Усім привіт! Чи знаєте ви, хто такі Альфа і Омега? Якщо ні, то сьогодні ми з Хошею розкажемо вам про деякі манхви по Омегаверсу. Все буде у форматі айсбергу, де спочатку будуть милі та невинні роботи, а все нижче менш популярні та трешові. Якщо вам цікаво, беріть щось солоденьке та бажаю приємного перегляду. Перша робота з айсбергу у нас перетворення водяного оленя. Одна з улюблених робіт. Мальовка дуже ніжна та приємна, класна атмосфера середньовіччя і чібіки дуже милі. Є у нас головний герой Бау, чисто роботяга, всі його знають і люблять. Особливо один пан, який, коли бачить того, над ним знущається, але все ж хотів бути з ним як пара. Але ви не хвилюйтесь, цей телепень не наш другий герой, а справжня пара для ГГ у нас оцей водяний олень. Ну чи не милий він, хоча все не так просто, бо він перетворюється на людину, от такого красунчика. І Бау відразу зрозумів його природу і захотів за нього заміж. Хоча вначалі переплутав, яка тварина він, думав, чи тигр, чи кінь, ну але це вже не має значення. Це у нас нетиповий омегаверс, бо замість альф і омег є інь та ян. Це доволі оригінальненько. Наш Бау – це інь, і в нього є щось на кшталт тічки. Тому механізм той самий, як у Омеги. Ну, а ще той народить дитину, ну і хеппі-енд. Ця манхва на вершині, адже такої доброї роботи я рідко зустрічаю. І тому, якщо вам хочеться почитати щось легеньке та без проблемних основних героїв, цей тайтл вам точно підійде. Друга робота, про яку я хочу розповісти, називається «Кровні зв'язки». В цій роботі знову ж замість типових альф є інше, наприклад, вампіри та перевертні. Ну, саме собаки, якщо так можна сказати. А саме самка може народити, і неважливо, яка це стать була у людини. Ось такий в нас і тут головний герой Хваджок. Самка, але на початку він даже цього не знає. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що в нього багато сестер, ну, там все ж гени порішали. Зустрівся він з нашим вампіром Лібіном нетипово, той застав за вечерею кровосісі. Ну і вампірчик вирішив випити крові ще й у ГГ. І все, тепер вони пов'язані кровними зв'язками. На такому приводі вони зблизяться та буде в них дуже гармонійна пара. Звісно, протягом сюжету там будуть свої проблемки, але все пройде до хеппі-енду. Плюс з дитиною, про якого будуть розповідати в останньому сезоні. Тому кровні зв'язки також непогана та проста робота. Ще з доволі милих робіт хочу відзначити манхву «Грудень». У нас є головний герой Омега. Зараз він підробляє у ресторанчику, а також восстановився в університет. А пішов він з нього тому, що стався один неприємний інцидент з Альфою. Якщо ви розумієте, про що я. І от в минулому наш хлопчик зустрічає підлітка, який втік з дому.
Тому ГГ наставляє того на праведний шлях, а цей маленький Альфа його запам'ятовує і вже в дорослому житті відшукав. Ну і трохи за ним побігав, але наш ГГ і сам звернув на того увагу, і в них почалися стосунки, все доволі непогано. Там в Альфи був дідусь, з яким наш ГГ ненароком бачився. Ці епізоди були доволі веселенькі. Звісно, були всілякі тривожні для Омеги моменти, але фінал все ж хороший. Тому ця робота дуже класна, якщо хочете ознайомитись з цим жанром, раджу. Другий рівень, а ми потихеньку спускаємось. Хранитель перлини. На початку нам розповіли про пару ще з середньовіччя. Все в них було добре, допоки ГГ не помер, і другий наш герой не хотів це так залишати, тому попросив, щоб вони переродились. Так і сталося. Наш головний герой Омега, і проблеми з грошима є, плюс його батька не хочуть виставляти в галереї далі, тому у Джівона проблемки з подавляючими. І ось так у період тічки він і натрапив на цього красунчика, з яким відбулася миттєва хімія, якщо ви розумієте, про що я. Але наш ГГ не запам'ятовує, хто це був, а потім виявилося, що цей чоловік той директор, який нібито звільнив його батька. Але це було недорозуміння, і поки його не вирішили, герой злився на Альфу. Ну, звісно, все ж вони закохуються в один одного і все в них чудово. Хтось намагається палки в колеса ставити, але наші герої справляються. Буде розкрита драма з їх минулого життя, ну а в теперішньому в них будуть дітки. Непогана робота, та навіть цікаво спостерігати за всякими їх драмами та й за другорядними персонажами.
Смирна і Капрі. Омегаверс з незвичайним сюжетом, бо головна пара складається з двох альф, і це не заважає їм завести дітей. Так, дитина буде і навіть не одна, і народжував це альфач Тео. Взагалі на його сім'ю впала така участь, де народжуються лише альфи, але рід все одно продовжується, бо в них є деяка фаза, до якої треба додати спеціальні ліки, і альфа народить. Звісно, це непросто, тому Тео вже вкотре чекає свого заплідника, але в той самий момент наш другий альфач Серам мав наміри втекти, але не втримався і виспав Тео з наслідками у вигляді зчіпки. Запитаєте, як так сталося, Тео що, не бачив, з ким він спить? Да, насправді він не бачив, бо закрив очі пов'язкою. Як ви зрозуміли, Тео завагітнів, тому просто так відпустити Серама або стратити вони його не могли, бо як мінімум Тео треба підтримувати феромонами, щоб вагітність пройшла більш-менш спокійно. І взагалі світоустрій тут також доволі цікавий. Серам у нас взагалі напівдракон, Тео народжував яйце через портал, а давним-давно мати Тео трохи шпехала мати Серама.
Ця манхва від Онельман, тому, звісно, вона суперова.
Далі хочу розповісти про не менш класну манхву «Пока-пока». Є у нас головний герой Сою, Омега, який переживає складний період у житті. На початку історії він стоїть на мосту, думаючи, чи спригнути йому. Його життя змінюється, коли він потрапляє в маленьку аварію та зустрічається з Сонхьоном. Сонхьон – старшокласник, який випадково потрапляє в аварію, просить Сою взяти на себе провину та пропонує таку велику суму грошей. І через такі обставини ГГ зустрічає брата Сонхьона. Коротше, так вийшло, що вони тепер у нас зустрічаються. Сою завагітніє і всім буде щастя до одного моменту. Зараз я трохи проспойлерю. Якщо ви не хотіли б знати деякі важливі моменти наперед, то на екрані ви бачите, на яку хвилину перемикнути. Ну, і якось ГГ втрачає дитину. Це, звісно, сильно дало по психіці. І було, прямо скажу, стекло, але наш герой все ж таки переживає цю ситуацію та відпускає. Це все далі драматично, але цікаво читати оці стадії розвитку героя. Плюс шматочок життя Альфи також не змусить заснути. Мені особливо подобається спостерігати за його сім'єю.
Ну, от ми вже й переходимо на третій рівень. Поцілуй мене, брехун. Геніальна манхва, в якій кіт Пітман – це актив, домінантний альфа, що ніколи не буде спати з чоловіками, а Йон-У наш пасив Омега і за сумісництвом секретар Пітмана. Насправді він ще в університеті закохався в Кіта і майже віддався йому, але Пітман зрозумів, що то чоловік, і відкинув нашого бідолагу. Звісно, це понесло за собою наслідки, і Йон-У, що весь цей час був бетою, став омегою через сильний вплив феромонів. Але прийшовши до Пітмана на роботу, то його навіть не впізнав. І за цим пішла ціла купа подій, де Йон-У мало не використали без його волі, а й за цього у того з'явився тригер на феромони Альф, і вони разом з Пітманом намагалися його вилікувати, живши в одному домі. Бо ніби тільки Йон-У може гарно виконувати свою роботу секретаря, і по секрету скажу, вони потім і спати разом стали. І наш же вагітний Омега, поставивши мітку Пітману, вирішив збігти. Дитинка присутня. Відчуй мою перевагу. Ця манхва то любовний недотрикутник. Є у нас головний альфа Пак Соджун, що має цікаві вподобання в ліжку, доволі розгульний спосіб життя та частенько згадує про одну людину з минулого, яку він явно кохав. І той на диво сильно схожий на нашого другого головного героя Омегу Джухьона.
Я казала за трикутник? То да, у нас є ще Кан Мін У, друг дитинства Омеги, який завжди його захищав і був поряд. Взагалі манхва прикольна тим, що показує, як холодні лише ліжкові стосунки, що виникли зовсім випадково, все теплішали і там же прокльовувалось справжнє кохання, але автор вирішив додати драми, і Пак Со Джун вирішив закінчити їх недостосунки, бо так буде краще для них обох. А в наступному розділі Джухьон дізнається, що вагітний. Боже, я б дуже сильно сміялася, якщо б наш третій зайвий, е, вибачте, Кан Міну, сказав: я прийму цю дитину як свою, і я буду його ростити разом з тобою. Давай зустрічатися. Чи щось подібне. Але, думаю, цього не буде, бо Джухьон вже втратив свідомість посеред університету і, звісно, один єдиний Пак Со Джун вирішив до нього підбігти і допомогти йому. Думаю, скоро наші голубці дізнаються, що можуть стати батьками. Походження видів. Якщо чесно, головні герої виглядають доволі стереотипно, тобто Омега Лі Йонджин дуже маленький, тендітний, якого таки хочеться сховати і захистити, а Альфа Сенхьон – величезна шафа. І отут тільки не вистачає тропу боржника. Але, по-перше, Лі Йонджин не боржник, по-друге, він з командою намагався вкрасти товар у Сенхьона, і його називають комп'ютерним генієм, тому ще половина сюжету була пов'язана саме на цьому товарі, спробах його відкрити і тому подібному. Зате перша близькість у них була за супердивними обставинами. Точніше, вони все це дійство знімали на камеру за проханням самого Омеги. Як думаєте, навіщо? А це таки гарантії безпеки. Та й Лі Йонджин робив це все тільки заради вчителя, який і поручив йому вкрасти цей товар. Та хоч він радів тому, що Санхьон знаходився з ним поряд, бо він не хотів більше почуватися самотнім, він все-таки вирішив того зрадити і відвести вже справжній товар самому вчителю. Але це ще не все. Але що ми все про сумне, ви тільки подивіться, яка в них вийде мила дитинка. І наостанок Mean Motion Syndrome. Пам'ятаєте, я казала за троп боржника? Так в цій манхві саме він, але головні герої доволі не стереотипні. А якщо точніше, то наш Альфа Теюн той самий боржник. Звісно, не по своїй волі, просто батько заклав його як заставу, і той став винний шістсот мільйонів Вонжеїну. Він, до речі, наш Омега. Так, я розумію, що зараз міцний Омега зустрічається вже куди частіше, але на момент піку популярності цієї роботи це точно зачіпало читачів. Сама манхва також наповнена контентом, і їх відносини перетворилися в песика і господаря.
Звісно, господарем був Омега. Якщо точніше, то Джеїн списав Теюну його довг і, можна сказати, викупив для своїх ліжкових потреб. Запитаєте, чому він взагалі взяв саме цього боржника і списав йому довг? А я відповім, що все це із-за однієї фрази «Ти дуже смачно пахнеш», яку сказав йому Теюн. Ця фраза не є якоюсь цікавою, чи не так? Але якщо я вам скажу, що із-за однієї психічної травми в Джеїна зникли феромони і він взагалі не функціонує як омега, тобто не може мати запаху. А якийсь альфа взяв їх і відчув. Здається, вони пов'язані долею.
Четвертий рівень, а тут вже реально страшно. І перша робота, про яку я хочу розповісти, називається «Ферономофобія». Якщо чесно, коли тільки починала читати, були надії на щось нормальне. В нас є головний герой, він бета, а його партнер, так скажемо, альфа. Вони здавна типу дружать, але ось дивний нюанс. Оцей альфа у нас трохи бабій, але весь капець не в цьому, а в тому, що наш ГГ ненавидить ні альф, ні омег, бо він взагалі не може зрозуміти їх природу. Оці феромони, його дуже злить те, що за допомогою них можна маніпулювати. І він протягом манхви робив всілякі перевірки для свого партнера, які той, звісно, не міг пройти. Ну, там шкода не тільки основних персонажів, а й другорядних, які влізли в роман оцих от двох і пожалкували. Хоча наша бета дуже класна, всім подобається, для нього було б краще бути альфою. Ця манхва показує світ омегаверсу з дуже нехорошої сторони і з ненавистю головного персонажа. Робота не закінчена і я без поняття, як все буде далі, чи буде якийсь хеппі-енд, чи колись назавжди закінчаться ці токсичні стосунки, поки не зрозуміло. Кому хочеться потріпати нерви, то я вам раджу, адже я не знаю, скільки нервових клітин пішло від мене, поки я це читала. Далі в нас робота з графом Бето щось не так. Я не сильно впевнена, чи переклала назву вірно. Робота нам розказує про графа Бету, який оце одружується на Альфі. В них там типу романтика, але через те, що ГГ не може народити дитину, до них додому доставляють омег. І коли один з них завагітняв, то герой не витримав горя та вирішує покінчити життям. Але щось пішло не так, і він переродився в цьому ж світі, але майже в день весілля. Тому, щоб так більше не страждати, він говорить своєму хлопцю, що все ж таки їм краще не брати брак. А той не розуміє, що ж сталося. Ну і силою показав, хто тут альфа. Ще прикол в тому, що наш ГГ типу як вже не бета, а омега. Та він і завжди був такою прихованою омегою. Ну а потім наш граф тікає, бере з собою свого лицаря, який, звісно, закоханий у нього. Та зараз ГГ хоче знайти собі альфу-партнера.
Ну і знаходить собі торговця, який запропонував себе і поділився навіть з цим лицарем. Ну, коротше, дуже щедрий, да? Ну і так наш головний герой завагітняв. Але від кого ж дитина? Ви, звісно, можете ставити ставки, але все навіть гірше, тому що батьки – це всі ці чоловіки. Окей, ну фінал такий, що всіх ГГ любить, всі його люблять і все. В майбутньому перша дитина буде альфачом, ну і ще буде трійня. Вау, що я можу сказати? Це було щось. Я не сильно люблю поліармонію. Тому робота для мене специфічна. Тут кому як, комусь таке може сподобатись. Але, крім цього, були інші тривожні моменти. Коли ГГ не давав згоди на дитиноутворення, і все це попахує чимось нехорошим. Ну, тому ця робота в айсбергі так низько. Наступна манхва не менш цікава. Називається «Вагітність у школі для хлопчиків». Дуже інтригуюче, чи не так? В нас є головний герой і його кращий друг, який не знає, що герой Омега, бо той типу веде себе, ну, принаймні, як бета, і відсіч дати може. Навіть на карате ходив, але все-таки секрет довго не тримався. Тому наш друг вирішує по-дружньому допомагати герою стічкою. ГГ, звісно, це не сильно подобається, йому взагалі неприємно бути омегою, але допомогу він приймає. Тут, типу, підліткове кохання, плюс наш альфа одержимий трошки головним героєм, але в них там все буде поступово розвиватися. Будуть там, звісно, і другорядні персонажі, які, звісно, будуть вестись на феромони. І один буде дуже цікавий кадр, мені він відразу не сподобався. Хоч наче він не така скотина, як вперше себе показав, але все одно не сильно приємний. Щодо вагітності, то я прочитала глав п'ятдесят, і поки дитини там не було. Мені трохи набридло це читати, бо в главах вони те, що й роблять, так це практикуються. У ліжку, звичайно. Мені завжди здавалося, якщо робота саме манхва чорно-біла, то там відбувається переважно якийсь треш. Ну, це й моя така думка. Далі ми переходимо на останній рівень, найглибший. Перша робота – це не може бути долею. Так, не може. Тут у нас спочатку герой типу як альфа, такий мажор, який з дівчатками розважається. Хоча ще в школу ходять, і тут його друзі теж типу альфи, які після нього з тими дівчатками, ну це капець. І одного разу наш ГГ нарешті пробудився. Але не всякими альфами, а звісно омегою. Ну, по його виду відразу очевидно, ну да ладно. І тепер у нашого ГГ немає друзів, бо він з ними розважається. Це, звісно, дуже круто, але через те, що в його сім'ї не люблять омег, того виганяють. І йде він жити не до друзів, а зняв якусь таку квартирку, ну, що дуже схоже на підвал якийсь. Окей, самостійне доросле життя почалося. Оці двоє до нього там приходять, допомагають переважно з тілесними проблемами.
І ГГ все ще продовжав ходити в мажорську школу. Там було дуже весело, але потім його виключають. Оці так звані друзі були з героєм по черзі, але все ж таки ми розуміємо, що хімія є між усіма трьома. Типу, реально альфи не проти бути один з одним. Ну і, звісно, з омегою. Знову ж ця поліармонія. Там є ще інша манхва, як продовження, по факту просто фінал, де вони всі будуть просто типу щасливо жити, але виглядає це якось нереально та дивно. Так як в цій роботі є багато підводних каменів, навіть те, що оці двоє знали справжню природу ГГ і приховували це від нього. Ну, не дивно, що ця робота аж на п'ятому рівні. Останній тайтл на сьогодні у нас безморальний. Розповідає про Лішино, продає котиків, саме тих, і має специфічні відносини з таунт-босами. Ну, типу, там круті на районі, відразу з чотирма. Да-да, такий у нас хлопчик. Він, звісно, сам цьому не сильно радий, адже в нього є тічка і всіх оцих челіків до нього манить магнітом. Все тому, що вони взагалі-то були дітьми з лабораторії. Там їх типу створив один неадекватний лікар. Ці ж наші персонажі не знають про це, тому просто розважаються з ГГшкою, по приколу. Ну і так, я не буду перечисляти, що саме вони робили, бо Ютуб не пробачить. У висновку головному герою потрібно бути з цими п'ятьма. Так, по сюжету ще появився один з типу татушкою, як у Лішино. Треба йому з тими босами розважатися, щоб просто жити. Дуже весело, чи не так? Життя мрії. Ну, робота то не закінчена. Я не знаю, що там цих героїв чекає далі. Бо по факту вони перемогли отого лікаря. Ну, от ми й розповіли вам про деякі роботи з Омегаверсу. Звісно, таких тайтлів набагато більше, але я надіюсь, що ви зрозуміли, наскільки цікавий та глибокий цей жанр. А що думає Хоша з цього приводу?
Скажу так, Омегаверс штука дуже цікава. Якщо розбиратися, як альфа-жінки роблять дітей, то можна і психічні травми отримати. Але ми з вами вже сталевого гарту, якщо дійшли до самого дна айсберга. Але головна проблема в Омегаверсі точно є. Це мала кількість розділів чи взагалі відсутність розділів самої вагітності. Не дають насолодитися страждаючими чи навпаки дуже cute чоловіками.
Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже раджу перейти на канал Хоші, адже там ви знайдете дуже цікаві відео на тему манхв. Посилання буде в описі. А також переходьте на мій телеграм-канал, де ви можете дізнатися першим, на яку тему буде відео, і навіть зможете повпливати, на що саме я зроблю огляд. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки, якщо додивились до кінця, і до нових зустріч!